Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Один <clears throat> древній афонський схімник розповідав слідуюче. Причиною того, що я прийшов на Афон і став монахом, послужило те, що після довгої двохмісячної виснажливої хвороби я побачив, каже схімник, в тонкому видінні, не то сні, не то мареві, як підійшли до мене два прекрасні юнаки, які були одягнені в одежу, як сонце. Вони взяли мене за руки і сказали: «Слідуй за нами». І тут я перестав відчувати хворобу і встав, оглянувся на свою постіль і побачив, що тіло моє лежить спокійно. І тоді то я, каже схімник, зрозумів, що залишив земне життя і повинен піти в потойбічний світ. Святі ангели взяли мене, і ми відправились. І мені були показані, каже схімник, вогняні страшні місця мук. Я звідти чув страшні голоси, воплі, стогони страждальців. Ангели показали мені, за який гріх, яке місце визначається грішникам. І добавили: якщо ти не покинеш своїх звичок гріховних, то і ти прийдеш сюди на це місце покарання. І після цих слів один ангел із полум'я і страшного жару витягнув, достав одного чоловіка, який був абсолютно чорний, як вуголь, обгорів весь. З голови до ніг був закований в страшні ланцюги. І тоді два ангели приступили до цього страждальця, зняли з нього окови, і разом з оковами, з ланцюгами зразу зникла чорнота, і вуголь той спав. І людина стала чистою, білою, такою, як, як тіло в дит... младенця, в дитятки. І та людина ніби просяяла зсередини. Потім ангели одягнули його в блискучу, таку, як соняч, просякнуту сонцем одежу, яка була подобна світлу.
Що значить така переміна? Я відважився я спитати в ангелів, каже схімник. Ангели відповідають, це грішна душа, відлучена від Бога за свої страшні і тяжкі гріхи, і вона мала вічно горіти тут в цьому вогні. Але оскільки вона приставилася до Бога ще в молодому віці, то на землі залишились його батьки. І вони по своїй любові дуже часто і багато подавали милостині за його душу, за упокій. І робили поминання на, на літургіях заупокойних, приносили паніхіду, відправляли майже щодня. І от з ласки Божої ради батьківського ходатайства, молитв церкви, пролилася на цю душу милість Господня. І цій грішній душі даровано повне прощення. Вона визволена від вічних мук і тепер предстане перед лицем самого Господа і буде вкушати радість з усіма його святими. Так відповів ангел. І після цього видіння закінчилось. І схімник прийшов в себе і каже, що ж я побачив, як прийшов в себе? Навколо мене стояли рідні і близькі, плакали, готуючи моє тіло до поховання. Після того я змінив свій спосіб життя, прийшов на Афон і став ченцем. На цьому його розповідь закінчується. Багато є подібних прикладів, дорогі браття і сестри. Напередодні поминальної суботи дуже важливо для нас, дорогі браття і сестри, нагадати для себе, що це не просто ритуал, не просто звичай, а священна подія, яка приносить користь тим людям, яких ми поминаємо, і нам приносить користь, тому що ми молимось, а всяка молитва освячує нашу душу. Про молитву взагалі за інших один із сучасних богословів каже: якщо в твою руку налють прекрасного благоуханного міра масла для того, щоб ти помазав голову іншої людини, і ти це зробиш, скажи, будь ласка, як би ти не помазував його главу, невже на твоїй руці не залишиться запаху і масла благоуханного, щоб ти зміг і сам відчути благоухання з цього міра? Отак і в молитві. Молячись за інших, ми і собі користь приносимо.
А те, що молитись треба за покійних, скільки є сили, скільки поки дихаємо, поки б'ється серце в наших грудях, щоб і за нас не забулися, щоб і нас пом'янули. Це однозначно, тому що віруюча людина знає, що в Бога немає мертвих, а в Бога всі живі, і прийде час, ми зустрінемося з тими, за кого молимось. Помолимось же, дорогі браття і сестри, за всіх, хто відійшов у вічність, щоб Господь їх упокоїв со святими, де вже немає ні хвороби, ні печалі, а життя нескінченне. Амінь.